Привітик, я в місті Кам'янське. Тут бувала вже проїздом не раз, і знову я вирішила завітати у найближчий секонд-хенд. Тільки що подивилась розклад руху, нібито я зможу потім ще поїхати в найближчі часи, щоб не чекати до вечора тут. Тому прямо зараз вирушаємо в секонд-хенд, швиденько зробимо огляд. Минулого разу я знайшла в цьому секонд-хенді Москіно, але вирішила тоді не брати через маленький розмір. Тобто бренди там теж можна знайти такі непогані. Зараз хочу швиденько пробіжатись, подивитись, що там сьогодні є. Друзі, ось я прибула в свій секонд-хенд. Уявляєте, сьогодні ціна п'ятдесят гривень. Вообще це така, мабуть, це максимальна низька ціна. Тому пошліть дивитись срочно, терміново. Так, дивіться, взуття розібрали. Є такі туфлі від бренду Каліко. Просто не знала, що Каліко також взуттям випускає. Ну так, бачите, взуття вже майже немає. Зате є інші речі. Червону кофту спортивну. Вона мені дуже маленька. Це, мабуть, вообще дитяча річ. Але колір такий він поганий. Карманчики класні. Бренд mec. Ні разу не зустрічала цей бренд. Не буду брати через маленький розмір. Але можна навіть її зважити. Подивитися, скільки коштуватиме вона, я думаю, гривень шість максимум. Трохи є зачіпки. Зразу одразу наступна знахідка. Гері Вебер. Ось така блуза. Великий розмір, але, можливо, я візьму для своїх дівчат таку річ. Якість нібито віскоза, а ось тут схоже на шовк. Немає бірочки зі складом, тому, мабуть, досі вона тут і висить, тому що немає бірочки зі складом. Зрізана. Так, відкладаємо Гері Вебер.
Да, я Ну, кого что беспокоит? Ну,
Так, дівчата, суконь тут дуже мало. Нічого такого прям не поки що не бачу. Мейсон Скотч. Опа. Комбез, що ли? Мейсон Скотч, це коштовна річ. Комбези, я знаю, що не всі полюбляють, але, бачите, шилдик є на місці. Колекція Біч. Гавайї, ю ес ей. Гудзики всі на місці.
Пошли смотреть, что на рынке.
Так, ну, цю річ можна. Можна її навіть і поміряти. Це ще Клара фортеця. Мілана, дивіться, яка сукня італійська. Класна. Маленький розмір ікс ес. Поліестер. Комбез новий.
Она не слишком легкомысленно для такого случая.
Forever двадцять один, теж комбез. Ну, навіть в останні хвилини ще можна щось знайти, бачите. Так, що є з сумочок? Ось така шкіряна сумочка в доброму стані, але вона не дуже популярної форми. Майані. Ну, шкіра така дуже добротна. І майже ціла вона. Ще ось така дермантинова сумка якась. Подрана. Теж подрата. І ось такий чемоданчик. Ну, оцю сумку варто розглядати і погуглити, що за бренд. Можливо, у нас вони не дуже ціняться, а на eBay можна і... Ой.
Я поняла, но тут странные этот самый. Так это завышено. Обычно это завышено.
В общем, дуже мене зацікавила ця сумочка.
Бренд Маяні. Це видно, що це вінтажна така дуже якісна річ, що це шкіра натуральна. Полізла я шукати, виявила, що це італійська сумка, італійський бренд. Є два бренду Маяні, є такий більш дешевий і є який спеціалізується на вінтажних речах. І ось ця сумка саме та, що є більш коштовною, і по ній видно, де якісь фурнітури. Я штучному інтелекту закинула цей лейбл, він каже, що сумки бренду Маяні, особливо вінтажні моделі, моделі, можуть мати різну цінність залежно від їхнього стану, матеріалів, рідкості та попиту серед колекціонерів. У середньому ціни на такі сумки можуть коливатися від ста до трьохсот євро. Але якщо сумка дуже рідкісна, то може бути ціна й вищою. Ну, я її, мабуть, брати не буду, тому що я не колекціонер та не знаю, куди її дівати. Тут і тут ще є поцарапана вона трошечки. Це єдиний недолік, який є. Така цікава річ. Доторкнутись до історії. Хоча вона мені трошки, трошечки даже і подобає, подобається навіть. Чим зважу її <laughs> обов'язково. Мені, мені дуже подобаються вінтажні речі. Прям, чим я тільки що її зважила, вона коштує двадцять шість гривень. Ну, я все одно, мабуть, брати не буду, тому що... Друзі, ну так вдало я ще не заходила, я вам кажу просто. По-перше, дивіться, скільки я речей тут набрала. І всі, всі люкс-бренди. Ну, це не то, що там я щось там брала, ну прям речі класні. Що з цього я обов'язково візьму. Ну, особливо це пальто від Donna Karan New York. Боже, воно настільки гарно виглядає, воно сіло, дивіться, ну я просто... Зараз я ще зніму кофту та вам покажу. Взагалі. Ось вам і секонд-хенди. А я ще не хотіла йти сюди, думаю, та поїду вже додому. Ага. Тепер я думаю, боже, як я могла таке зробити, воно шикарне. Дивіться вообще.
Дивіться, Donna Karan New York Jeans. Есочка. Вообще стан ідеальний, просто його навіть не треба прати, можна просто його відпарити і все, і готово. Як гарно бути S розміру. Багато речей можеш собі дозволити придбати. Ладно, поїхали поміряємо, що я ще тут познаходила. Так, до речі, це пальтішко Donna Karan New York витягнула ровно ка ге і коштує сьогодні п'ятдесят гривень, я його хочу забрати. І, звісно, я знайшла спортивну ось таку маєчку, ніколи собі не відмовляю в задоволенні придбати спортивні речі. Вона дуже легенька, прям невагома, велика на мене трошки, але її треба вдягати під е, топик спортивний. Навіть не знаю, можна взяти, можна не взяти. Колір такий синій. Ну, мені подобається, що вона така легенька, ну я не знаю, я обожнюю спортивні речі, я спортивна маньячка, завжди беру спортивне. Відкладу і зважу, можливо, візьму, буду вже дивитися по цінам, що там вийде. Ось вам і Кам'янське, ось вам і секонд біля залізничного вокзалу. Бачила, що я вже знайшла? Так ще у мене ще тут багато чого є. Так, наступна річ, червона від спортивного бренду MAC. Вона прямо сіла на мене. Я думала, що не налізе, а налізла, бачите? Навіть я не знаю. І мені колір подобається, у мене червоного ще нічого немає спортивного. Хотіла би собі. Тут мені оці не подобається, я не люблю оці. Ну, вона розстібається аж до сюди, бачите? Ну, мабуть, також візьму, якщо буде коштувати там п'ять-шість гривень, чому би не взяти?
тридцать три гривны.
Я обожнюю ці секонд-хенди. Я взагалі обожнюю всі секонд-хенди. Я вам кажу, приходжу і завжди щось знаходжу таке, що думаю, ну як можна це залишити? Це класно, да? Да, це в цій штуці дуже класно робити фото, тому що мені пасує червоний колір. І ось тут гарно сіло. Коротше, мені дуже подобається, я, мабуть, її також заберу.
Logo is a classic.
Okay, yeah, that's way nicer. I really like that.
Палки, уявляєте? Я вам кажу, все завжди знаходжу гроші, я, я беру їх. Я не знаю, хтось каже, там не можна брати. Чому відмовлятися, коли тобі отак от. В общем, дві гривни знайшла. А також ось таку дуже шикарну, на мій погляд, блузу від Gerry Weber. Дивіться.
Вона сто відсотків віскоза ось тут. А тут або поліестер, або шовк, але мені більше нагадує, що це шовк. Ну, можливо, я і помиляюсь, але якщо це і поліестер, ну тут дуже все якісно виконано. Щоб вам показати шовчики тут. Просто настільки виконана якісна річ, класна. Тут полуобхват груди шістдесят два сантиметри. Ну, тобто це можливо на ел ікс ел вдягати спокійно. В общем, ось така прикольна річ. Гері Вебер, One Love. Я, до речі, коли була в Одесі, бачила магазин Гері Вебер. Мені так хотілося б туди потрапити, але це було вже надвечір і він був вже, вже зачинений, на жаль. В общем, цю річ я обов'язково забираю і комусь із дівчат своїх пристрою. Ну, дуже класно, і стан класний, ще ідеальний. Дуже сподобалось. По рукавчику вона нібито, ну не знаю, на який розмір. В общем, дуже гарна, якісна річ. Як вона могла тут залишитись до останнього дня, не знаю. Так, дівчата, наступна річ, це такий топ, він не має назви, не має бренду. Але в ньому якість Маркейн. Я його взяла саме на дотик. Тут такі рукавчики, бачите, три чверті. Тут або навіть дві чверті. В общем, ось таке горло. Моя мама дуже любить, щоб я отаких ходила, в таких от футболках. В общем, я його хочу зачепити. Він взагалі, ну, ні, ні мама, ні папа, ну якість просто, я не знаю, як вам це передати. Тонесенька, тонесенька тканинка, дивіться. Шовчики дуже рівні всі. Не знаю, що це за бренд. Я таки не знайшла. Ну, таку як базову річ можна зачепити там за три гривні чи не гроші. Всім подобалось, сподобалось дуже. Ще в мене залишились штанці такі з прищіпами і комбінезон Mason Scotch. Зараз поміряємо. Так, друзі, наступна моя знахідка — це штани від бренду італійського Piu Piu. У мене вже є сукня така бірюзова льняна від Piu Piu. Бренд це класний. Штанці мені дуже сподобалися. Дивіться, які вони з прищепами, але вони вкорочені. Це, якби, вони вкорочені, але це така моделька. Вони такі літні, вкорочені штани, дуже висока якість, п'ятдесят відсотків котон, п'ятдесят відсотків поліамід і еластан. А, в общем, що я можу сказати? Для мене вони дуже завеликі навіть. Ось. Ну, я все одно хочу їх забрати, можливо, сестра моя захоче їх собі забрати, можливо, я їх викладу на шафу. Ну, вони дуже класні, стан новий, карманчики, дуже зручні, на мій погляд, і вони сучасні.
І вони білі, білі, білі речі, це завжди, да, навіть по цю штуку. Або я можу пояс собі ставити, і воно буде не видно через те, що тут прищіпи, можна так носити. <laughs> Я просто в шоці, яка гарно зайшла сюди. Вообще не віриться аж. Так, ще комбез зараз приміряю. Sunny Beach. Mason Scotch. Тут є навіть гудзик запасний, все золоті бірки, ну все як треба. Перший розмір. Зараз. Так, друзі, і наступна річ це Mason Scotch, такий комбез. Чесно кажучи, на мене він прям прилипко, отут по бедрам мені, він мене трошечки замалий, то я, тобто я не сяду в ньому, збирається. Але річ мені дуже сподобалась, вона, незважаючи на те, що це поліестер, воно досить гарно виглядає. Ось так от в якомусь місті курортному ввечері вдягнути, прогулятись. Дуже, на мій погляд, стильно виглядає. Класно. Є карманчики. І такі дуже тут цікаві гудзики. Є запасний гудзик, я вже казала. В общем, класна річ. Ну, цей комбез, мабуть, залишу, тому що, ну, це може, таке може носити моя племінниця, але вона, у них у молоді там своя мода, тому вона, мабуть, не захоче. А так на неї це, а не на мене. Цей комбезик, мабуть, залишу тут. Так, друзі, ну а на мені сьогодні блуза від італійського бренда Manari. Вона з бавовни така легенька, я її коли купувала, я вам навіть її не показувала, тому що вона така. І вона мені велика, але все одно вона мені так подобається, тому що вона легенька настільки, от на спеку прям ідеально рятує. Штанці Just Strong, моя кофта від Uniqlo блакитна. Я її теж купувала в секонді, в Smart Store на Раковці в Кременчузі. Ну, в общем, <laughs> я так вирішила вдягнутися і уявляєте, яка я була наївна, я думала, вдруг буде прохолодно, таскаю з собою цю свою юніклошку. Ну, що вже робити, вже їде вона зі мною, покаталась в Одесу, можна так сказати. І ще хочу, друзі, друзі, сказати, мені дівчата писали, і я повністю згодна з тим, що у великих містах, що касається секонд-хендів особливо, дуже-дуже велика конкуренція. Там би оці речі, які я тут знайшла сьогодні, там би вони ну, просто не затримались, там би одразу би перекупи, в перші хвилини би позабирали, мабуть, ці речі. Ну що, Такі красиві, якісні речі, відомі бренди, якісні. Ось. Тому варто <laughs> за речами, можливо, їздити не у великі міста, а навпаки, в невеличкі міста, де менша конкуренція. Я дуже хочу як-небудь приїхати в Кам'янське, зробити тут по всьому місту полазити. Ну, можливо, так і відбудеться е, колись. <laughs> Ладно, поїхали. Давайте подивимось, що, що скільки коштує, та будемо вирішувати, що брати, що залишати. Давайте подивимося, що скільки коштує. Мейсон коштує дванадцять гривень. Я його брати не буду, тому що він мені маленький. Ось. Штани білі, піу-піу вісімнадцять двадцять п'ять. Блуза від Гері Вебер коштує десять сімдесят п'ять. Така спортивна червона штука коштує вісім гривень. Мабуть, я її візьму все ж таки. Так. Що ще? Я вже показувала, що Donna Karan New York коштує п'ятдесят гривень ровно. І ще ось така легенька чорна, чорний топик коштує шість гривень. Ну, якщо я хочу все разом взяти, що я хочу звідси забрати. А, ну і ще ось цю блузу, і фу, фу, цю майку я вирішила не брати. Не буду навіть зважувати її. Так. Оп. Герівемо. Все разом вийшло на дев'яносто три гривні. Уявляєте, стільки речей набрати на дев'яносто три гривні. Ну, мабуть, візьму їх всі, от всі, що я вам показала. Окрім цієї маєчки і цього комбезу, це не буду брати. Я пішла відносити ту синю майку і знайшла ось таку рожеву, хтось кинув її. Вона коштує п'ять гривень. Ну це теж мій розмір, ну цю, мабуть, я візьму. Рожева, яскрава така класна. Це бренд ейч енд ем, розмір S. ейч енд ем Sport. Не буду вже міряти, ладно вже. Коротше, все разом вийшло на дев'яносто вісім гривень. Це куча моя. Клас. Ось такий магазин "БУТИК" е, біля залізничного вокзалу в Кам'янському.
У мене знову пакетик речей. Ну, я вам хочу сказати, що я дуже задоволена, що я сюди прийшла. Звісно, що випуск буде по зрівнянню з попередніми випусками дуже буде такий простенький, маленький. Я ще, в мене продовжується типу, турне моє, повертатися вже буду у село. Ну, але, ви, можливо, пам'ятаєте, я якось сиділа і на лавочці казала вам, що чого б мені хотілося б, що я дуже хотіла помандрувати по секонд-хендам інших міст. Ну і в мене це вдалося. Можливо, я можна було ще більше, ще краще. Ну, я вважаю, що небагато. Непогано. Все, йду вже на вокзал. І потім буду чекати, очікувати маршрутку. Сподіваюся, що мене, мені повезе, я не буду, як минулого разу, тут три, стояти три години. Минулого разу я взимку стояла на холоді три години, чи дві години, чи три, не пам'ятаю вже. А зараз спекотно. Так що навіть краще.
Much, much, much later.
Маршрутка не зупинилась. Наступна через невідомо скільки буде, так що, як я люблю цю трасу, це прям окрема любов. Не хочеться мені нікого тормозити, просити бути попутчицею, але навіть не знаю, не хочеться і до вечора тут сидіти. Зато покупочки в мене.
Three thousand years later.
Під сонцем. Ось. А маршрутка тільки туди приїде через десять хвилин. І один там хлопець, коротше, каже, ну можу підвезти, але не саме туди, куди тобі потрібно, а там за декілька кілометрів. Ну ось, власне, він мене підвіз. Коротше, я вам кажу, от це в мене місце проживання. Мені чомусь так Одеса сподобалась. Можливо, пошукаю можливість переїхати кудись. Ну, в Одесу. Тому що щось мені вже надоїло отут ходити по цій трасі постійно. То пішки, то ще щось. В общем, ви поняли.